Днями у Фастові пройшла виставка «Конкурс фоторобіт талановитих мешканців міста». Захід, приурочений до Дня фотографа, організувала одна з політичних партій.
У нас було соціальне опитування, люди, які йшли сьогодні до Дому культури, вони ставили крапочку, яку надають перевагу. І таким чином ми маємо переможця сьогоднішнього фотовиставки.
Шестеро фотохудожників представили свою творчість у різних жанрах і тематиках. Кожен бажаючий міг спробувати свої сили у конкурсі та отримати цінні призи. У ролі журі виступили гості виставки. Переможцем конкурсу стала Дарина Канцедайло. Її портрети нікого не залишили байдужими.
Я була в гостях в Києві і зайшла зранку в ВК, і мені написала Марія, запропонувала взяти участь у конкурсі. Я, ну, в принципі, подумала, чому б і ні. Абсолютно все. Може, якісь люди, моменти. Буває таке, що я йду фотографувати, у мене немає натхнення, але там людина дуже гарна трапляється, і мене просто розриває, виходять дуже класні фотки, і так аж накатує, як хвилями.
Друге місце здобув Дмитро Тищенко за фотографію грози.
Мені більш подобаються пейзажі. Я більш пейзажист, от, полюбляю краєвиди, які вона є от, в околицях нашого міста, навколо взагалі наших областей. От, і от інколи я експериментую з пейзажами.
Третє місце посів Дмитро Степанюк. Його фото потяга було дуже схоже на намальоване.
Ми дуже задоволені, що ми провели цей захід, тому що це був, я так вважаю, в перший раз в Фастові, де була фотовиставка молодих фотографів і місцевих жителів, які дізналися про таланти своїх земляків. Будемо проводити, напевно, в слідуючий раз в вересні місяці. От у нас є така задумка своїй організації провести ще раз фотовиставку, щоб заключити вже максимально фотографів з нашої рідної Фастівщини. Це буде на розвиток якогось таланту, це буде грошовий приз за перше, за друге будуть цінні подарки для фотографів.
Вже у вересні організатори обіцяють провести ще один конкурс. Можливо, тоді ми побачимо більше прекрасних робіт талановитих авторів. Олеся Волкова, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.